Запальні виступи лауреата міжнародних конкурсів, дипломанта фестивалю військових оркестрів Європи, концертного військового оркестру Державної спеціальної служби транспорту, Міністерства оборони України, начальник військовий диригент, полковник Богдан Задорожний та дівчат Всеукраїнської федерації Черлідингу, груп підтримки спортивних команд Дніпрі з клубів, Чірґолдклаб та ексклюзиву і вихованок відділення міської дитячинацької спортивної школи, Олімпійського резерву з ігрових видів спорту міської ради. Передували широко розрекламованому святу підвікового ювілею легендарної свого часу футбольної школи Дніпро 75 яке здається зібрало на стадіоні Олімпійські резерви увесь футбольний бомонд – від дітлахів до сивочолих ветеранів, як гравців, так і простих прихильників футболу, хто пам'ятають наразі далеко відомих за межами країни вихованців. Навчального закладу, які вже у статусі поважних дядьків, фотографувалися на згадку як один з одним, так і з усіма бажаючими. Це зустріч друзів, це зустріч родини футбольної школи, яку ми зібрали. І тому я сподіваюся, сьогодні буде на майданчику дружба. Цікавий футбол, і усі будуть задоволені вболівальники, в тому числі урочистості традиційно розпочалися з виконання державного гімну України після чого зібрання. Хвилину мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята Війна Росії. Далі від імені Української асоціації футболу усім подякував, привітав та побажав успіхів член виконкому громадської організації, голова Дніпропетровської обласної асоціації Олексій Марков. Потім він серед інших вшанував одних з перших зіркових вихованців школи Дніпро-75, віце-чемпіонів Європи, багаторазових чемпіонів Радянського Союзу, кращих футболістів тієї країни, 1085 року. Анатолія Дем'яненка і одна тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Геннадія Литовченка вашим удовольствием при прийняв приголошення, поскоку дійсне така дата, якби как бы, моє становлення футболі пройдеш. начиная с Днепр 75, потом в футбольном клубе Днепр. Поэтому дань уважения, конечно, хотелось отдать нашим всем тренерам, Лапшину, Валерию уречу для того, что они сделали в этом городе. В Днепропетровске были всегда очень хорошие воспитанники и тренеры, которые воспитали очень многих игроков. Поэтому это очень приятно. Ну и жаль, конечно, плохое, что, что команды сейчас такой нету. Не паренда традиції, като в Дніпре. Надо вас страждати, щоб команда була українська прем'єр-лігія. Відзнаки з рук Олексія Михайловича також отримали випускники школи чемпіон Радянського Союзу. Віктор Кузніцов, головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко та інші. Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк від імені своєї громадської організації надав суттєву ресурсну допомогу групі ветеранів. Серед яких засновники і багаторічні керівники навчального закладу, колишній завуч Юрій Бондар, і директор з 33-річним стажем, заслужений тренер України Валерій Лапшин. Я бажаю школі Дніпро 75, гарних результатів та гарної команди. Я бажаю, що 50 років це дуже класна дата для того, щоб показати новий спортивний результат. Від імені обласної державної адміністрації присутніх привітав заступник начальника управління молоді і спорту. Андрій Панченко від імені Мера Дніпра Бориса Філатова нагороди вручив начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов. Неспорожніми руками на свято прибула і збірна ветеранів України на чолі з її засновником, офіцером Збройних сил України Олегом Собуцьким. Я хочу привітати з 50-ти річчям школу Дніпро 75 Адже це легендарна школа, яка виховала багато професійних гравців. Ми бачимо в нашій складі нашої збірної. І скільки легендарних особистостей. Це дійсно великі футболісти і справжні патріоти України. Я можу за наших хлопців, які є в нашій збірні, сказати це з повною відповідальністю, тому що знаємо, бачимо, як вони, як вони відносяться до футболу, як вони виховують молодь. Ну і звичайно, вони є великими патріотами. Вони разом з нами допомагають нам бороти Україну після вручення подарунків, ювілярам він вшанував випускника школи, мецената, президента футбольного клубу Полісся. Геннадія Буткевича, один з гравців команди, який свого часу захищав кольори Дніпра, Володимир Язерський, презентував своєму партнеру по команді, який служить в одному з полків сил спеціальних операцій, вкрай необхідне сучасне військове обладнання. Немов підводячи підсумки першої частини з трьох, що вже відбулася, усім щиро за свято подякував Валерій Лапшин. Хочу сказати людям, які сьогодні прийшли з нами цей праздник зробити, Спасибо большое. Футбол Днепропетровский был, футбол будет, я верю в это. Я сам пройшов цю школу, з ребятами. поработал. Хочу, щоб бр. футбол продовжався в Дніпрі. Спасибо вам большое. Далі за традицією усі сфотографувалися на згадку на згальну світлину, після чого розпочався виставково-товариський матч між командами випускників різних поколінь школи Дніпро 75 та збірної ветеранів України. Кольори останньої серед інших захищали колишні гравці Дніпра, Микола Медін, Сергій Нагорняк, Володимир Язерський, Руслан Костишин, Віталій Мандзюк. Олег Шилаєв, Сергій Назаренко, Євген Селезнюв та інші. Це слава Дніпра, і вона не впала з неба. Це серйозна робота по підготовці. Я скажу, що, на жаль, війна перервала цю ходу, але все буде добре. Я свято вірю, що Дніпро ще свої кращі здобутки не здобув. І маючи таку серйозну... Ожно на сьогоднішній день підтримку. Я маю на увазі випускників. Буде ще багато чудових моментів вболівальників нашого міста. Треба вірити, і щось кожен на своєму місці робити для того, щоб ми рухались до перемоги, рухались до відновлення того життя, яке ми любимо. Треба віддати належне учасникам матчу. Вони що називається, не валяли дурня, а грали по серйозному, по дорослому. Після того, як збірна повела 3-0 у другому таймі, більш молодші школярі, що називається, побігли, і до фінального свистка встигли поновити рівновагу. Чотири чотири хочу всіх привітати і випускників, і керівництва тренерів, всіх хто причетний до цієї події. От і хочу подякувати. Хочу подякувати всім тренерам, керівництву, які з нами возились, втрачали з нами нерви, час. І дійсно, це незабутнє. Це все відклалось, дуже відклалось в пам'яті, і дуже приємно бачити. Всіх друзів, дуже багато друзів тут. І це дійсно така зараз подія, що ми всі в одному місці зібрались. Напевно, це за ну, останні часи це ну, дуже важко було це зробити, щоб, щоб всі разом ми тут зібралися. Ще й футбол гарний, в гарному виконанні подивимось. Так що ну, всіх зі святом, всіх вітаю і думаю, що. Відродження футбольної школи Дніпро 75 не за горами. Щоб продовжити задоволення від футболу, було прийнято рішення пробивати пенальті. Причому на останньому рубежі в обох командах перебували Дніпровці у збірній Микола Медін, у Дніпра 75, віце-чемпіон Європи Ю-18 Артем Куслій. Ворота останнього прийшовся заключний переможний удар жовтих, що зрештою не засмутило як його самого, так і партнерів. Головне. Що вони подарували свято давно забутого у нашому місті вишуканого футболу з роздачею автографів, фотографуванням і таким іншим. Хочу привітати мою рідну футбольну школу зі святом, з юбилеєм, сказати слова вдячності за підготовку і мене, і багато визнатних спортсменів. Це були не тільки тренера футбольні, вони ж також. Готували в першу чергу до пропарядних і добрих людей в життя. Заключною частиною святкування ювілею став традиційний третій тайм, де спочатку усі переглянули невеличкий відеофільм про школу Дніпро 75 її тренерів та випускників. після чого спортивний директор футбольного клубу Полісся В'ячеслав Шевчук презентував аудиторії. Його дитячунацьку спортивну школу, прототипом якої стане відбудова, і відкриття подібної Дніпро 75 що її взявся реанімувати і відродити Геннадій Буткевич, на знак подяки якому організатори вручили іменну футболку на згадку про свято. Знову було безліч нагородження, і що приємно не забули серед інших вшанувати вдів тренерів навчального закладу, які пішли у засвіти. А гарний бадьорий настрій усім зі сцени дарувала заслужена артистка України Зінаїда Чепа. Говорять, 50 років час обміркувати сучасні ідеї та поставити нові плани, бо життя тільки розпочинається. Віримо і переконані, що для школи Дніпро 75 так воно і буде.